Який найкращий рослинний засіб, щоб заспокоїтись? Моя інформація базується на аналізі наукової літератури, рецептів народної медицини та рекомендацій Європейської комісії з природних лікарських засобів. Отже, топ найкращих лікарських трав для того, щоб заспокоїтись та покращити свій сон. Корінь валеріани, лаванда, м'ята, ромашка, пасифлора та хміль. Якщо вам будь-яка з цих трав не допоможе, використовуйте іншу з цього переліку. Це нормально. Заспокійливу траву потрібно підбирати відповідно до індивідуальних особливостей кожної людини. Детальний опис всіх цих трав ви знайдете на моєму YouTube каналі «Навколомедичні нотатки». Пам'ятайте, що трави – це не аспірин, і вони починають діяти через декілька днів прийому. Бажано уникати БАДів чи дієтичних добавок, які виготовлені на основі екстрактів лікарських трав. Екстракти, як правило, китайської і припаскудної якості. Це підтверджено аналітичними дослідженнями, які виконали науковці науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія». Потрібно використовувати або чаї з лікарських трав, або ж фітокомплекси на основі рослинної сировини. Яка ж заспокійлива рослина найкраща? На мій погляд, перше місце в рейтингу заспокійливих трав однозначно належить кореню валер'яни. Науково доведено, що заспокійлива дія валер'яни підсилюється в поєднанні з хмелем. Власне, ця інформація була використана науково-виробничим центром фітопрепаратів «Добродія» для розробки та виробництва фітопрепарату «Сонормін» для боротьби з тривожністю та покращенням якості сну. Корінь валер'яни та хміль в формі рослинної сировини, а не екстрактів, є основними компонентами сонорміну. До складу фітокомплексу входять також раульфія зміїна та мелатонін. Раульфія зміїна має гіпотензивні властивості, заспокійливо діє на центральну нервову систему, посилює фізіологічний сон. Мелатонін регулює циркадні ритми, підтримує циклічність сонне спання. Власне, такий багатокомпонентний склад сонорміну забезпечує синергічну дію фітокомплексу, лікувального ефекту, в якому два або більше компонентів діють спільно, щоб створити ефект, який перевищує арифметичну суму ефектів окремих компонентів. Спробуйте сонормін. Сподіваюсь, ця розробка українських вчених допоможе вам відновити спокій та рівновагу. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації.